Вітаю вас, мої прекрасні українці по всьому світу. Ви на моєму каналі Тетяна Бєлоцерковець, я психолог-психотерапевт, астропсихолог, таролог. І кожного місяця, а то й частіше, я вам рекомендую рухатися разом з зірками. Тому що те, що на небі, те й внизу. Вони на нас впливають, планети усі. Хто вміє зчитувати знаки, будь ласка, приходьте на мої таропрогнози, підписуйтесь на інстаграм-канал, завжди я залишаю посилання. Хто на особисту консультацію, я завжди вам рада, тому приходьте. Що сьогодні відбувається? У нас з вами ми вже зайшли, знаєте, в такий парадний вхід до коридора затемнення. Сам коридор затемнення, він буде відбуватися 7 вересня і до 23 вересня, з 7 по 23. А взагалі, от з цими всіма парадними, з оцими всіми прелюдіями, у нас закінчується коридор затемнення 21 жовтня 2025 року. Що таке коридор затемнення, оці всі парадний вхід? Ну, ви знаєте, чому я так кажу, це щоб зрозуміло було. Це, як би мовити, коли починається коридор затемнення, нас вбудовують вже планети, вони нас якби вистраюють і вбудовують наш особистий потік, на наш життєвий шлях. Дуже важливо знати свою натальну карту, знати солярну карту, ну це вже в ідеалі, знаєте. Солярна карта – це на рік з дня народження по день народження наступний, а натальна карта – це на все життя, як розташовані планети, як саме вони впливають, де ваші дари і таланти, де ваше призначення, де вам бути, може вам іммігрувати в другу країну, а може вам взагалі своє хобі перетворити в свою професію улюблену і допомагати людям. Там дуже багато інформації, і де знайти, зустріти, не знайти, зустріти чоловіка гідного для себе. Дуже багацько всього, тому не буду зараз тут розпилятися, а сьогодні про головне. Чому я люблю коридор затемнення? Завжди я кажу про це, тому що нам в цей момент нічого не треба робити. Ми вже не впливаємо жодного разу ніяк на своє майбутнє, на тут і зараз. Ми просто спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається навколо нас, і вбудовуємося в свій потік. Тобто такі підказки йдуть з різних сторін, з різних боків. І це дуже важливо розуміти, про що, де у вас в натальній карті зараз, де був молодик у дівах, знаходиться коридор затемнення.
Будь ласка, приходьте, якщо не на натальну карту дізнатися повністю її, так можете просто собі взяти астроконсультацію і бути освіченим, бачити, що відбувається, і не прогавити той момент, коли вам треба кудись вбудуватися в свій потік. Якщо щось буде відбуватися таке, що вас буде лякати, ну щось, знаєте, якийсь форс-мажор, не дуже приємні якісь ситуації. Давайте, наприклад, я можу про себе говорити, про клієнтів не буду, а про себе так. Минулого разу, коли був коридор затемнення у березні-лютому місяці, що відбувалося в моєму житті? У мене було 3 пожежі у мого сусіда на першому поверсі. Я живу на другому. Уявляєте, за місяць. Цього немає, ніде ти не знайдеш. Ми з вами живемо нелінійне життя, тобто не одне. Я тут не тільки відповідаю за свої якісь вчинки в минулому, і мені прилітає бумеранг, як би мовити, так карма ще говорять, це одне і те саме. А ми ще відповідальні в такий момент, в коридор затемнення, за усі життя, які ми жили, а ми ж з вами не пам'ятаємо, що там було. Ми відповідаємо ще за наших предків, пращурів. Ми також не все знаємо про своїх предків. Ну, мало хто із моїх клієнтів, хто приходить до мене на психотерапію, а я завжди кажу, збирайте своє генеалогічне дерево. Таким чином ви повертаєтесь лицем до свого роду, і ви отримуєте автоматично, одномоментно, ви отримуєте силу роду, коріння. А поки ви не знаєте своє коріння, ви, як бур'ян у полі, бовтаєтесь і не знаєте, як вам жити, де вам бути. Ви такі розгублені. Я зараз вас не засуджую, я сама така була, не завжди я про це розуміла, мало хто про це знає і передає. Тому я вам раджу, щоб духовно розвиватися, збирати своє генеалогічне дерево, звертайтесь до мене на психотерапію, я там поясню, як це робити. І, будь ласка, дізнавайтесь, де у вас коридор затемнення зараз відбувається, тому що це дуже важливо. От, наприклад, мене знайома там думала, купувати їй квартиру за кордоном чи ні, а їй пропонують, а вона чомусь розгубилася. Ну, звісно, ну це ж подія продати в Україні і купити за кордоном. Тому вона і мала рацію розгубитися, це нормально в її випадку. Так от, коли вона прийшла, я їй розповіла, що добре, так можна робити. І вона зраділа, тому що вона вже не буде втрачати час, а буде шукати, яким чином це зробити якнайліпше для себе. Багато таких випадків, хтось про роботу думав. Дивіться, в цей період відбувається те, що повинно відбутися. Воно і так станеться. Просто ми не можемо це як вам сказати, змінити, тому що якщо ми не на своєму шляху, то планети в цей момент нас вирівнюють. Я можу вам підказати тему, де це область життя, де це у вас буде відбуватися. От я знаю, де це в мене відбувається. Це стосовно моєї кар'єри, усього того, чого я вже надбала за свої роки, усі мої спеціалізації, усі мої професії. І зараз я зустрічаю, знаєте, вже і не ретро Меркурія, я зустрічаю людей з минулого, де мої всі фахи, спеціалізації, вони гідні, вони потрібні. І я тішуся і радію, що я можу це знати і допомагати людям, так само орієнтуватися в просторі. Пам'ятайте про те, що якщо у вас там щось станеться неприємне, пам'ятайте про те, що ви могли щось робити з цією людиною, або ви відповідаєте за те, що зробили ваші пращури. І вам треба в цей момент просто погодитись. Я розумію, що може бути важко, але треба просто сказати: сплачено, я заплатила. І погодитись з тим, що ви не ідеальні, що, можливо, ви могли щось таке подібне зробити з кимось колись. От і все, треба це визнати. Для чого це робити? Задля того, щоб ваша карма очистилася. Задля того, щоб потім в майбутньому житті або в цьому житті, щоб з вами вже не відбувалося щось, якісь такі негаразди. Коли в мене сталася перша пожежа, я сказала сплачена, друга, третя, висновок один. На найкраще це сталося, це дико зараз звучить, оті всі мої пожежі, але на найкраще чому? Тому що зараз ця людина вже сидить в тюрмі, ну, звісно, за інше скоєне, але я просила справедливості у Всесвіту. Я нічого поганого не жадала, не бажала цій людині. Це молода людина, 24 роки йому. В нього ну, така неприємна доля, тому що я там живу 25 років, і це не сталося в один день, так, з цією людиною. Тому ось так. І зараз у нас зроблений вже в під'їзді і ремонт, і <laughs> зараз хто не заходить, хто бачить, родичі наших сусідів, вони дивуються і кажуть: Господи, та у нас в місті немає такого під'їзду чистого, красивого, чемного, тому що ми і світло там зробили, і картини я свої повісила, і дошку для об'яв, і квіти, ну тобто там дуже красиво тепер. Тому не поспішаємо думати, що все пропало, все погано.
Дбайте, дбайте про те, щоб стало на найкраще. Робіть кожний крок на найкраще. Оце ви можете зробити точно. На благо собі і всім живим істотам. Сьогодні я хочу зробити, звісно, прогноз на вересень місяць для наших прекрасних дів. І у вас в цьому місяці, в вересні місяці, два рази буде молодий місяць. Вже один був на початку місяця, і буде наступний вересня, також в Діві. Це дуже рідкий такий випадок. Це говорить про те, що дівам зараз час настав дати дуже багато можливостей. І ваша задача не втрачати ці можливості, бачити і починати щось нове в вашому житті. Вас вбудовують в ваш особистий потік, становлять на ваш шлях, і ви не губіться, будь ласка. Я хочу привітати вас, я вас вітаю з днем народження Діви і пишаюся тим, що я сама трішки діва, тому що я народилася наприкінці Діви, на початку Терезів. І дуже важливо розуміти, чим ви корисні для світу. Ви корисні тим, що ви дуже великі перфекціоністи, молодці в будь-якій справі. Особливо це там, де якісь точні науки, і медицина, і бухгалтерія, і банківська якась робота, служба. Це можуть бути і виховательки, і нянечки, і лікарі. Ви дуже важливі, різноманітні, і ми у вас вчимося бути, знаєте, ну не ідеальними, тому що цього не існує, але наближатися до ідеалу, бути фахівцем в своїй справі, саме діви нас цьому навчають, тому що ви земна стихія, і ви дуже працьовиті в цьому. Ви дуже такі, знаєте, слідчі з вас ще дуже гарні. Такі і можуть бути науковці також. Тому вітаємо вас з днем народження і запрошую на таропрогноз на вересень місяць для кожного знаку зодіаку. Овни, ваш таропрогноз на вересень місяць. Що вас очікує? Буде 5 колод по 2 карти. Починаємо. І Єрофант. Одразу з самого початку вересня у вас будуть якісь справи з держслужбовцями. Тобто у вас будуть запитувати, можливо, якісь справки, ну якась бюрократія буде, і вам треба щось доносити, прояснювати, ну і ходити по держслужбам. Це може бути і школи. Ви можете, ну дійсно, діти вже підуть в школу, хтось в університет, хто навчається. І ви отримаєте дуже прекрасний результат, якщо будете спілкуватися з фахівцями своєї справи, тому що Ієрофант – це вчитель і наставник. Ви будете обирати вчителів, будете спілкуватися, ну і для себе також. Наступна карта. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів говорить про те, що у вас буде можливість як допомогти комусь, так і вам будуть допомагати. Ви не цурайтесь, будь ласка, якоїсь помічі. Дуже важливо дбати про себе і розуміти, що так, ми самодостатні, ми можемо собі щось дістати, коли нам це потрібно. Якщо нам не вдається щось дістати самим, то ми повинні вміти просити допомогу. Тому у вас буде така нагода. Що ще раджу? Ну, ви бачите тут подаруночки. Вас будуть обирати спонсори і меценати, тому що вони в вас побачать перспективну людину, в яку захочеться вкласти кошти. Тому це також хороша новина, я вважаю. Наступна колода. Паж чаш. Паж чаш говорить про те, що, можливо, вас запросять на побачення. І це буде дуже приємна зустріч. Або з дівчатами ви зустрінетесь десь на дівочник. Також це може бути шанс почати щось нове. Це буде, можливо, малювання, знаєте, хобі нове знайти. Але воно повинно вам подобатись обов'язково. Це така, знаєте, чашова стихія, кубки, і це завжди, завжди відбувається за вподобанням, за вашим хистом. Любите ви це робити, у вас виходить це робити чи ні. Це може бути і малювання, і співати, і танцювати, ну будь-що. А так само ви можете це відкривати, оці дари і таланти в своїй дитині. Це наш обов'язок батьків дізнаватися про наших дітей. Яким чином? Ми запропонуємо їм якісь кола, кружки, і вони ходять і відкривають свої якості. І вони говорять, мені це подобається або ні. Наступна карта.
Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, що стабільно гроші будуть. На те, що ви собі там спланували, ну точно на 4 чогось, відкладайте кошти і купуйте або сплачуйте за квартплату. Ну, ви знаєте, за що вам треба ці кошти, куди їх відкласти. Але не витрачайте зайвого, будь ласка, бо це карта стабільності, гроші будуть, але також це карта і жадоби, знаєте? Тобто ми не витрачаємо зайве, ми навпаки зберігаємо. Також ця карта, це земна стихія, це пентаклі, вона говорить про те, що буде час, коли треба буде за собою попіклуватися. Смачно годуйте, будьте в теплі, тому що міжсезоння буде змінюватися погода, тому дбайте також про себе. Бачите, ця людина тримає ось так гроші. Це може бути і ви, тобто вам треба буде за щось триматися. Можливо, треба буде, знаєте, звернутися до когось, щоб, якщо людина та міцніша, вона буде вам як фундаментом. Вона буде як основа вас тримати. Зрозуміли? Тому четвірка пентаклів ще може бути про безпеку. Також, якщо ви живете в Україні, то дбайте про себе, бережіть себе і будьте в безпеці. Наступна колода. Колесо фортуни. Прекрасна карта. Це карта дуже великої вдачі. Я вам цього бажаю. Колесо фортуни – це 10-й старший аркан, можливо, десятка вам буде щось нагадувати, або підказка буде вам, число таке. Ну і доленосне якесь буде, якась подія доленосна, зустріч. Ви можете або продавати машину, або ви захочете купувати. Я, звісно, в такі моменти не раджу щось таке кардинальне робити, але вже якщо колесо фортуни, то це буде велика вдача, просто перевіряйте, беріть людину, яка розбирається в машинах, якщо це не нова, то нехай вам допоможе. Колесо фортуни ще говорить про те, що будуть, я сказала, доленосні події, те, що я казала на самому початку, кармічні зустрічі. І давайте подивимося далі, про що вони. Також хочу нагадати, що колесо фортуни – це і астрологічна консультація. Це так виглядає натальна карта. Завжди, коли я бачу колесо фортуни, я нагадую, запрошую до себе на астроконсультацію. Вам буде тут підказка. Вам Всесвіт дає, відкриває якби таку, дає поміч, відкриває таку, як би сказати, врата такі, знаєте, в тому коридорі затемнення, щоб ви могли прояснити для себе, так, а куди ж вам рухатися. Отут вам підказка. Ви достойні того, щоб дізнатися про це і вбудуватися в свій особистий потік. А це лицар мечів. Лицар мечів дуже треба буде швидко вирішувати. От якщо ви прийдете на оцю консультацію астрологічну, ви отримаєте щось там важливе, і вам треба буде швидко рухатися, вирішувати якесь питання, можливо, подзвонити комусь, можливо, поїхати, можливо, це відрядження або відпустка. По роботі, можливо, прийде якась така звістка, і вам треба буде щось вирішувати. Ще це може бути, ну, я попереджаю завжди про мечі, коли я бачу, не рубайте згаряча, не рубайте від плеча. <laughs> Пам'ятайте про те, що ми всі люди, хтось помиляється в чомусь, і ви також не ідеальні. А ось тут на цій карті можна дуже швидко наламати дров, але ну, ми ж з вами дорослі люди. Ми не переходимо на особистості, ми апелюємо фактами, тому звертайтеся, якщо вам потрібна буде допомога стосовно якась юридична, можливо, адвокат, звертайтеся. Також це рух, рух у справах, і він дуже швидкий. Наступна колода. Справедливість. Старший аркан «Справедливість». Красива карта, люблю цю колоду, скучила за нею. Вона ось так виглядає. А ви бачите, що ось так людина, якби тінь її, і отака, якби світло її. Про що це говорить? Ця карта говорить взагалі про те, що все в світі справедливе. Ну, я вам казала вже так, що ми відповідальні за якісь вчинки в своєму минулому житті. І, можливо, вам щось прийде таке, за що вам треба буде відповідати в цьому коридорі затемнення. Але це буде справедливо. Моя вам порада, що б там не відбулося, пам'ятайте про те, що ви можете сказати сплачено. Коли станеться там щось таке не дуже приємне для вас, пам'ятайте, що ви могли це зробити в якихось життях з цією людиною. І просто зараз вам бумерангом прилетіло в цьому житті від неї. Таке також може бути. Тому раджу на це дивитися духовним чином. Пам'ятати, що ну і ви можете звернутися дійсно, якщо це в цьому житті, то вам може прийти звістка з суда, може ви судилися і вже врешті-решт відбудеться там суд і відповідь, можливо, на вашу користь. Давайте подивимося, що далі.
Трійка мечів. Можливо, щось таке, що вам не сподобається, якась така відповідь прийде, а може, треба залучити третю людину. Треба щось зробити, що вам на перший погляд не подобається. Не люблю слово компроміс, але це щось таке, якесь таке треба прийняти рішення, непопулярне, знаєте, як кажуть стосовно політики. От і у вас буде така подія в житті, що вам треба прийняти якесь таке неприємне рішення на перший погляд, але пам'ятайте про те, що в майбутньому воно дасть свої плоди, свої результати, свої дивіденди ви отримаєте. Просто пам'ятайте про те, що так, зараз, можливо, мені неприємна ця ситуація, але якщо я зроблю ось так і ось так, то наперед вона розрулиться, я проясню її, і все станеться якнайліпше, тому що трійка у нас завжди на прогрес, на зріст. Тому подумайте, який вихід, там точно є три так точно, або три людини вам можуть допомогти, або трьом треба написати, або щось дібрати, якісь документи, бумажки. Щось таке буде. Воно просто не дуже буде приємним. Давайте подивимося ще одну колоду. Овни. Маг. Ви справитесь, подивіться. Ви філігранно все зробите. Це карта мага, одиниця, старший аркан. Вона говорить про те, що у вас усе буде задля того, щоб розрулити цю ситуацію. У вас буде і досвід ваш або іншої людини, мага, спеціаліста, професіонала у своїй справі. Ви можете звертатися до тарологів, тому що нас також вважають магами, так? Умовно чи ні, як хочете. Також це говорить про те, що у вас, ну, ви володієте усім. На той момент у вас буде все. Ви побачите, що і люди навколо є грамотні, і ви володієте якоюсь інформацією, і досвід у вас є. Ну, тобто, у вас усе буде задля того, щоб усе було добре. І остання карта для вас. Трійка чаш, подивіться, ну весело, прекрасно, ви святкуєте оту всю справу, яка у вас там була на коридорі затемнення, і наприкінці вересня у вас уже все добре. Все вже добре, а далі буде ще краще. Зрозуміли? Усе прекрасно.
Я вам бажаю всього найкращого. Знайте, що у вас трійки повторюються, є четвірки, але трійки також є. Хтось у вас є троє, знаєте, три подружки, три друга, три можливості якісь, три поїздки, три зустрічі. От щось таке буде. Але ви потім втрьох можете щось і вдосконалити, зробити, мабуть, навіть якийсь і проєкт. І пам'ятайте, що трійки у нас завжди на прогрес. Добре? Па-па, овни! Нехай буде якомога безпечнішим ваш коридор затемнення і взагалі весь вересень місяць. Цілую, люблю.